Це історія волонтерки, яких, можливо, тисячі по всьому світі, але саме вона мене вразила тим, що вона просто допомагає тихо і з задоволенням. І, знаєте, кожен з нас міг би так само. Кожна людина з великої літери.
Привіт, мене звати Керстін Шульце, я з Німеччини. У січні 2020 року я приїхала сюди на тур до Кіліманджаро. Під час поїздки я познайомилася з Джумою Джигвою. Ми поговорили всього близько 10 хвилин, але його номер телефону виявився єдиним контактом із Танзанії, який у мене був. Рік по тому я вирішила зв'язатися з ним і дізналася, що він уже близько 8 років займається допомогою бездомним і сиротам у Танзанії. Моєю мрією завжди було стати бабусею, яка могла б працювати в дитячому центрі, читати дітям книжки або просто допомагати по-іншому. Але в Німеччині, щоб стати бабусею, мені треба було чекати ще довго, до 67 років. Тоді я подумала, що можу повернутися в Танзанію як волонтерка. Люди тут багато мені дали, проявивши до мене неймовірну доброту і сердечність, і я захотіла якось віддячити цій країні. На той час у Європі вибухнула міграційна криза, і багато біженців прибули до Німеччини в пошуках кращого життя. Тоді мені спала на думку ідея допомогти дітям тут, у їхній власній країні, здобути гарну освіту, навчитися вести самостійне життя та сприяти розвитку свого рідного краю. Так я повернулася до Танзанії в грудні 2021 року як волонтерка. З групою з п'яти танзанійців ми створили НУО. У середині січня 2022 року я повернулася додому і в Німеччині заснувала асоціацію Upendo Mama Africa e.V. В березні хлопці з Танзанії почали роботу. Знайшли цю прекрасну ділянку, відремонтували старий будинок, і вже влітку сюди в'їхали перші діти. Це був для мене неймовірний момент. Утім, була ще одна значна подія. Наприкінці травня 2022 року я потрапила в серйозну аварію, зламала хребет, пошкодивши нерви. Лікарі поставили діагноз неповний параліч і сказали, що незабаром я опинюся в інвалідному кріслі. Я розповіла про це своїм друзям у Танзанії, і вони, звісно, трохи злякалися. Я сама не знала, чи зможу коли-небудь повернутися сюди. Однак бажання розвивати цей проєкт додало мені сили. Сім'ї п'яти членів НУО зробили свій внесок і так багато зробили, що 2022 року ми змогли розпочати проєкт і прийняти 12 дітей. У травні 2023 року я, попри все, змогла вперше після аварії повернутися сюди. Я була неймовірно щаслива. Я познайомилася з дітьми, і це було приголомшливо. Тут я почуваюся як удома.
Thank you very much.
Thank you very much.